П'ять фактів про Едіт Піаф. Народилася майбутня легенда на вулиці, причому приймали пологи у її матері не медики, а поліцейські, оскільки карета швидкої допомоги не встигла приїхати. Псевдонім Піаф придумав власник паризького кабаре Жерніс Луї Лепле. Ім'я Піаф означає горобець. На афішах у Жернісі її ім'я було надруковано як Малишка Піаф, і успіх перших виступів був величезним. Під час Другої світової війни вона була така популярна, що виступала перед військовополоненими і передавала їм необхідні для втечі речі. Ризикуючи життям, Едіт рятувала французів частково своїм голосом, частково самовідданістю. До початку війни Едіт Піаф підкорює найзнаменитіші мюзик-холи, співає на радіо, грає в театрі, закохується і без кінця змінює коханих. Під час похорону Едіт Піаф на цвинтарі Пер-Лашез зібралося близько сорока тисяч людей.